Вітання аграріям! Сьогодні будемо говорити про десикацію сої. Активно вона відбувається в наших полях і виникає ряд питань. І перше питання, звичайно, що ми хочемо, застосовуючи чи гліфосати, чи диквати, проконтролювати бур'яни, але не всі контролюються цими діючими речовинами. І якщо у нас в полі є е, хвощ, а хвоща польового зараз дуже багато, і в кого проходили опади, то оця друга, чи вже, я не знаю, третя, чи яка хвиля хвоща, вона знову вилазить, і соя фактично дозріває, а хвощ починає звідти пробиватися і інколи до такої степені, що закривати наші посіви, тому що ну, дуже різні у нас є поля, і така ситуація буває. Інколи це менше, інколи більше, але, але ми розуміємо, що це є проблема, тому що якщо у посівах сої є хвощ, він не дає нормально підсохнути сої, дозріти, там завжди буде накопичуватися велика кількість вологи, і це, звичайно, ускладнює збирання, тому що ми не можемо там зранку заїхати, тому що там буде е, волога, і ми мусимо чекати до обіду, а там уже вечір смеркається, а смеркається зараз уже там половина восьмої вже смеркається, і вже все, вже знову впала роса, і знову оцей хвощ натягує, бере на себе вологу і нам не дає можливості нормально збирати, та й і інші буряни. Але для того, щоби проконтролювати весь спектр бур'янів, який може бути в посівах сої на момент збирання, на момент дозрівання, вірніше, то до калійної солі гліфосатів, до ізопропіламінної солі гліфосатів, до диквату нам потрібно додати М Ц П А для того, щоб весь спектр бур'янів прибрати. І тут виникає наступне питання – змішуваність. Тому що вже декілька років я чую таку інформацію, що калійну сіль гліфосатів не можна змішувати з М Ц П А, тому що може дві солі там реагувати і утворюватися осад. І таке було. У моїй практиці такого не було, тому коли я почула цю інформацію, була здивована, тому що ми не, не зустрічалися з таким, але ймовірність така є. І сьогодні я розкажу, що для того, щоб уникнути такого, щоб ви, знаєте, уберегли себе, то є певний порядок змішування. Ми знаємо, що гліфосати хочуть кислої реакції робочого розчину, тому і, і також, щоб не було, щоб була нормальна жорсткість води. Тому, звичайно, першим у розчин ми додаємо пом'якшувач води, який нам і знижує кислотність, і пом'якшує робочий розчин.
Тобто знімає жорсткість. Це перше. Дали, е, набрали півбака води, дали туди м, оцей пом'якшувач води, добре розмішали. Тоді додали чи калійну сіль гліфосату, чи ізопропіламінну, е, чи дикват, дали йому час розмішатися, особливо калійній солі, особливо. Дали час, добре розмішали і тоді додали М Ц П А, чи агрітокс, грантокс, в кого що є, додали і в кінці додали прилипач. І ось таким чином ви, по-перше, вбережете себе від того, щоб потім у ваших форсунках <laughs> не забивалися ваші форсунки, і щоб все добре розчинилося у воді і не було ніякої реакції, і заберете весь спектр бур'янів. Якщо є у вас хвощ, то це незамінна бакова суміш для того, щоби підготувати нашу сою до збирання. Тому отак сьогодні коротенько вирішила вам дати цю інформацію, бо розумію, що кожного, знаєте, кожного свій досвід, і інколи м, краще скористатися чужим досвідом, звернути на нього увагу, скористатися і не ускладнювати собі життя. Все найважливіше на цю тему я вам розповіла. Буду вже бігти і буду з вами прощатися. Бувайте здорові, ви і ваші рослинки!